Всім вітання, добрий день. Я не знаю, як це відео назвати. Чи це міні-огляд, чи міні-ремонт, чи порівняння, ну, як завгодно. Потрапив до мене ось такий ватметр. Попрацював він недовго, щось там задиміло, загорілося. Та думаю, окей, бо ж в мене є так, точно такий самий. Ха, думаю, що там їх ремонтувати. Він же відкручений. Тут було таке все чорне. От на місці цього опору був просто такий вуглик. Ось тут у нас стояв конденсатор. Ось так приблизно. Я дивлюся, придивляюсь на конденсатор, а тут отака дзюрка. Тобто е, замкнув конденсатор, скоріш за все. І оцією дзюркою він стояв до цього опору і його просто висмалило. Е, добре, думаю, подивлюся я, який опір стоїть ось тут. Розбираю свій. І бачу ось таку картину. Тобто тут все якось гарніше і цікавіше. Дивіться, який гарний конденсатор тут дали. А це ж, ну, ну що це? один і чотири мікрофарада на чотириста вольт. Як от в такому, в таких габаритах можуть бути такі параметри? Я зараз вам покажу. Це я випаяв з упса, гарного упса. От конденсатор також чотириста вольт, але один мікрофарад. Ну, це хороший конденсатор, якісний. Так що маєте вам однакові ватметри. Не знаю, можливо, це старіша модель, можливо, це новіша. От я вже, бачите, резистор стоїть, це я тут підглянув тридцять три ома. Можливо, комусь треба буде. Також тут, бачите, батареєчка три і шість вольта, двадцять міліампер.
Це взагалі-то нікель-метал-гідрид? Це акумулятор? Можливо. Ось тут щось мало бути, але це врізано вже. Зараз я ось це сюди запаюю якось. Зараз будемо думати. І ще покажу в роботі. Там трішечки покази відрізняються, ну не суттєво. Це в нас мій ватметр, той, який я використовую. Так, зараз от ми його вмикаємо. Зараз оп. І засвічується підсвіточка. Мені особисто подобається. Дуже цікаво. Е, все, далі вона, ось її час свічення, вона тухне, тобто вона світить не постійно. Такий от ватметр. А цей, той, який на ремонт приходив. Ну, так само, тільки підсвіточки немає. От. Все. По функціоналу вони ідентичні. Так. Що у нас показує мій? Лампочка діодна. Так, сім з половиною, сім і два. І цей сім і вісім. Ну, ось така різниця. Був би ще якийсь третій, можливо, якась дорожча, більш моделька, більш якісніша. Можливо, можна би було порівнювати. А так, мені здається, що, що мій може брехати, що цей може брехати. Так що тут пів вата буде плюс-мінус. Ну, тут дисплейчик, якось він так, от під певними кутами. Треба дивитися. Тут от дисплейчик якось мені більш подобається. Я не знаю, чи взагалі це потрібно. От ця батареєчка, ми його виймаємо і можемо поклацати.
Все, ну ось такі два однакових на перший погляд ватметра. Чи можна буде в подальшому орієнтуватися, от, наприклад, по підсвітці, тобто е- ви шукаєте ватметр, який буде мати підсвітку, тобто і він буде якісно зібраний всередині. Можливо, і так можна орієнтуватись. По зовнішньому вигляду тут практично різниці немає. Ну, ось тут є різниця. На моєму Made in China з підсвіткою. На цьому Intertech. Все, всім дякую за увагу.